Наступна головоломка. У нас є така рівність 9 додати 5 дорівнює 3. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити два серники, щоб наша рівність була правильною. Це досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно примістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно примістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник, ось суди. І ось цей сирник. Ось суди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 0 додати 5 буде 5, 5 дорівнює 5. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.